Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пригожин, розуміючи, що він втрачає лояльність Кремля та Путіна, намагається зробити те, що до нього було заборонено всім – знайти лояльність у простих солдатів і населення Росії. А це вже прямий конфлікт із Путіним. Подейкують, що таку лояльність Пригожин з кожним днем набуває все більше. Коли прості російські мужики кажуть, Кремль все здає, Путін не витягує. Шойгу та Герасимов взагалі зрадники, нормальний мужик Пригожин. Він стоїть до останнього і найголовніше, не бреше і рубає правду матку. Такі ж настрої спостерігаються серед мобілізованих і навіть солдатів регулярних російських військ. Про це розповів український політехнолог Сергій Гайдай в інтерв'ю Едуарду Глюзі для ютуб-каналу «Політека Онлайн». За словами Гайдая, це погані сигнали для Шойгу та Путіна. Пригожин стає все більш реальним опонентом владі. Я думаю, що наші спецслужби все-таки мали б цим скористатися, тому що нічого крім ліквідації Пригожина в Р Ф не очікує. Йому треба самому захоплювати владу або звертатися за допомогою до нинішніх його ворогів, за гарантіями збереження власного життя і безпеки, зазначив експерт. Раніше Сергій Гайдай уже називав Пригожина головним конкурентом Путіна. Ця людина явно претендує на більше, ніж про неї говорили до цього. Але я зрозумів це не за фактом того, що вона вербує зеків, а тому, що тільки з її дозволу це відео могло стати публічним, висловив свою думку аналітик. Як зазначив Гайдай, Пригожину було вигідно, щоб усі подивилися, як він вербує ув'язнених, як він вирішує завдання, який він крутий мужик і як він усіма способами намагається врятувати батьківщину, плюс який він харизматичний. Харизматичний – це означає переконливий. Він хоч і з негативом, але такий траблшутер, людина, здатна вирішувати найважчі проблеми, пояснив експерт. Більше того, така людина, як Пригожин, спілкуючись з Путіним, не могла не помітити, що той неадекватний. Дурний, недалекий і закритий від інформації, сказав Гайдай. І в такої харизматичної людини не могло не виникнути ідеї, як обіграти Путіна та зайняти його місце. Є люди, які як риба у воді під час смути. Він чудово розуміє, що в Росії почалася смута. Такі люди займають у будь-які часи ідеальну позицію. Зараз він опричник, але хто сказав, що опричник не може зайти до царської кімнати, відрубати йому голову і оголосити себе царем. Кожен опричник тільки про це і мріє, заявив експерт. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.